Олексій Стрелець та Іван Горкуша у складі бригади фельдшерів обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф їздили допомагати людям на деокуповані території Херсонщини. Про зруйновані медичні заклади, заміновані території та людей, що пережили окупацію, вони розповіли в інтерв'ю Суспільному.
Ну, я сказав, а хто як не ми? Страшно, ну, сказати, що не страшно, ну я не знаю, у нас, мабуть, немає людей, які не бояться.
Потрібно було туди їхати, бо території все-таки деокуповані, ну, розумів, що медицини там ніякої, комусь же ж треба, як кажуть.
Розбиті села, навіть не знаю, з чим його зрівняти, тобто, ну, життя там вже в тих селах не буде, тому що то я, я, ну, ну, я сумніваюся глибоко, що туди люди вернуться взагалі.
Ми навіть попадали один раз під обстріл.
Там, якщо не чути вибухів, ну це вже взагалі я навіть не знаю, знаєте, це дуже якось моторошно, коли не чуєш нічого, тому що там постійно стріляють.
Робота тут і робота там відрізняється. І в деяких моментах ти розумієш, що там в даний момент, можливо, ти там потрібен більше, ніж тут.
Повну версію інтерв'ю з фельдшерами Олексієм Стрельцем та Іваном Горкушею дивіться двадцять п'ятого лютого на ютуб-каналі Суспільне Житомир.